Верховній Раді мають проголосувати за терміновий президентський законопроект 13533 про відновлення незалежності антикорупційних органів України. Чому це важливо? Нагадаємо коротко у нашому матеріалі.
Ініціаторами проєкту закону номер 12414 стали депутати партії «Слуга народу», за який 22 липня 2025 року проголосували 263 народних депутата. В той же день закон підписав президент України Володимир Зеленський. Згідно нього, НАБУ та САП стають залежними від Генеральної прокуратури. Сам же генеральний прокурор Руслан Кравченко, коментуючи підозри про втрату незалежності НАБУ та САП, заявив, що вони йому не підпорядковуються. Та подібні завіряння не змогли загасити скандал, який призвів до внутрішнього спротиву. Люди, переважно молодь, вийшли на акції протесту у більш ніж десятках міст України і навіть у Польщі. Учасники наголошували, новий закон нівелює незалежність НАБУ і САП, установ, які були створені для боротьби з корупцією у вищих ешелонах влади ще у 2014 році, відразу після Революції Гідності. Саме тоді міжнародні партнери вимагали від України запровадження таких антикорупційних інституцій. Робота НАБУ та САП також були частиною умови для введення безвізового режиму з Євросоюзом та однією з головних умов євроінтеграції країни. І реакція партнерів не забарилась. ЄС та посли країн Великої Сімки висловили стурбованість прийнятим в Києві законом. Вони наголосили, подібні зміни можуть поставити під загрозу подальший прогрес України на шляху до членства в ЄС, адже обмеження дій антикорупційних органів суперечить прозорості української влади. Це рішення спричинило не просто політичну турбулентність, а й викликало відкрите занепокоєння міжнародних партнерів, які заговорили про можливе припинення фінансування України. Марта Кос, єврокомісарка з питань розширення ЄС. Скасування ключових гарантій незалежності НАБУ є серйозним кроком назад. Незалежні органи, такі як НАБУ та САП, є надзвичайно важливими для просування України на шляху до ЄС. Верховенство права залишається в центрі переговорів про вступ до ЄС. Тиск міжнародних партнерів та громадськості був настільки потужним, що у четвер, 24 липня, за 2 дні після підписання закону номер 12414, у Раді зареєстрували новий законопроєкт про повернення незалежності НАБУ та САП. За словами голови Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослава Юрчишина, його ініціювали 48 народних депутатів із різних фракцій. А вже після цього Володимир Зеленський погодив текст і подав власний законопроєкт щодо НАБУ і САП і вніс його до Верховної Ради. Та новий законопроєкт не ідеальний, бо він відміняє лише ті пункти закону номер 12414, проти яких почалися протести, але залишають незмінними положення про часткове обмеження прав українців, обшук без рішення суду, несанкціоновані перевірки бізнесу тощо.
У генерального прокурора, навіть відповідно до законопроекту, поданого президентом, залишиться доволі широке коло повноважень, які стосуються якраз прокурорського нагляду. І навіть в одній з публікацій порівняли силу генерального прокурора зараз з тим, що було під час прокурорства вельми відомого Пшонки. Тобто, коли дуже багато влади було зосереджено в руках прокурора. Ми, на жаль, повертаємося до цих часів.
Сергій Бордюжа, Слава ТВ.
Євросоюз із занепокоєнням спостерігає за демонтажем української антикорупційної системи. Українці виступають проти скандальних законів, ухвалених владою. Як це впливає на євроінтеграцію та фінансову допомогу Євросоюзу? Про це буду говорити з нашим гостем, екс-послом Польщі в Євросоюзі Яном Трущинським. Пане Яне, вітаю вас.
Вітаємо.
Пане Яне, і
Dzień dobry.
Добрий день.
перше питання до вас таке. Як саме ці інциденти впливають на довіру до України в Євросоюзі і що мала би зробити Європа сьогодні, щоб Україні допомогти виправити цю ситуацію?
No cóż, kraj, który ma niestety nadal złą opinię, jeśli idzie o przekonanie o poziomie ilości korupcji, musi robić wszystko, żeby czynami, prawem i wykonaniem prawa pokazywać i dowodzić, że sprawy idą we właściwym kierunku.
Країна, яка має дальше має погану думку, і якщо йдеться про оцінку, корупційну оцінку, вона мусить робити все, щоб осягнути чи показати, що справи йдуть в доброму напрямку, боротися з корупцією, конфіскувати майно корупціонерів, які мають
Zwalczania korupcji, karania tych, którzy dopuścili się korupcji, konfiskowania majątku tych, którzy popełnili przestępstwa. Wszystko to jest dobrze znane. Ukraina sama doskonale wie, co i jak ma robić.
доведене.
Ukraina ma strategię antykorupcyjną, ma trzyletni program rządowy walki z korupcją.
Україна має стратегію, вона знає, як це має робити.
Na tym poziomie do tej pory w porządku.
На цьому рівні
Ale jest bardzo dużo do zrobienia.
мусить бути в порядку, але треба ще дуже багато всього зробити.
I jak się popatrzy na rozmowy Ukrainy z Komisją Europejską w obszarze tak zwanych spraw podstawowych, w tym walki z korupcją, tam w ocenach komisji widać, jest uznanie tego, co Ukraina już zrobiła, zrobiła bardzo dużo.
Розмови України з Європейською комісією під час цих основних справ, там боротьба з корупцією. Так, то визналося то, що Україна вже зробила,
I jednocześnie jest jasno stwierdzone, że bardzo wiele nadal pozostaje do zrobienia.
але є ще вказано, що треба ще дуже багато зробити.
O tym możemy porozmawiać, co trzeba jeszcze zrobić i zrobić, ale najważniejsze jest to, żeby pokazywać, że idzie się cały czas w jednym kierunku, zdecydowanie krok po kroku, ale we właściwą stronę.
Що треба зробити на майбутнє. Але треба показати, що йдеться в доброму напрямку крок за кроком, без кроків назад.
Bez zahamowań i zwłaszcza bez cofania się. A to, co się stało tydzień temu, to było takie wyraźne, nagłe cofnięcie się, więc zimny prysznic, zaskoczenie u nas i zdenerwowanie, co oni tam właściwie robią w Kijowie i szybkie rozmowy.
І то, що сталося тиждень тому, це є виразний крок назад. І це був як холодний душ. І здивування, що вони там, власне, роблять.
Opamiętajcie się, wróćcie na właściwą drogę.
І відповідні розмови були, щоб ви опам'яталися і щоб ви повернулися на свої рейки.
І до нас зараз приєднується голова Ради громадського контролю при НАБУ Антон Швець.
Добрий день.
Доброго дня. В парламенті є два ключових законопроекти, які мають на меті відновити незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП, депутатський і президентський. Чи можете ви розказати коротко, чим відрізняються ці документи і який з них, на вашу думку, може зібрати потрібну кількість голосів?
Вони відрізняються дещо різними підходами. В обидва законопроекти відміняють погані норми стосовно знищення незалежності НАБУ та САП. Насправді єдиний законопроект, який має можливість зібрати голоси, це законопроект, поданий від президента України. І я думаю, що він голосується прямо зараз. Тобто безпосередньо перед тим, як я підключився до вашого ефіру, саме цей законопроект був доданий до порядку денного, і він отримав, здається, там 312 голосів, тому, скоріш за все, саме цей законопроект буде проголосований.
І ми тільки що на наших екранах бачимо саме трансляцію з Верховної Ради, де саме обговорюється той закон. Ще, пане Антоне, питання до вас. За вашою інформацією, той закон буде прийнятий? Є відповідна кількість депутатів, бо там були проблеми, щоб їх зібрати сьогодні на засіданні Верховної Ради.
Да, були певні проблеми, але вже станом на вчорашній вечір було зрозуміло, що саме президентський законопроект має в собі голоси, щонайменше 226. Тому я думаю, що цей законопроект буде проголосований. Головне, чого вимагають активісти та опозиційні депутати, щоб законопроект був проголосований відразу і в цілому, що дозволить миттєво передати його на підпис спікеру і далі передати на підпис президенту, і зробити так, щоб закон набрав законної сили, ну, там, найближчим часом, може сьогодні, там, може за декілька днів.
Бачимо якраз на кадрах, що в парламенті трибуна нині заблокована. Європейська солідарність, пані Ірина Геращенко виступає з трибуни, власне, і наразі незрозуміло, чи підтримують вони той закон, який внесений до парламенту президентом. Отже, продовжуємо нашу розмову. Пане посол, маю до вас запитання. Чи погоджуєтеся ви з твердженням, що прозорість і верховенство права, власне, стануть таким ключовим тестом для України на шляху до ЄС, навіть, скажімо так, більш важливим, ніж економічні реформи?
Ja bym nie mógł powiedzieć, że coś jest bardziej ważne niż coś innego.
Я би не міг сказати, що щось є більш важливе, ніж інше.
Ważne jest wszystko, a najważniejsze jest to, żeby Ukraina zdołała w ciągu kilku najbliższych lat dostosować się w 100% do wymogów funkcjonowania wewnątrz Unii Europejskiej.
Все є важливо, а найважливіше є те, щоб Україна на протязі кількох років змогла до всіх вимог функціонування в Євросоюзі достосуватися.
Prawo, instytucje, oczywiście praworządność jako czapka, korona na tym wszystkim naturalnie.
Закони, інституції, правопорядок – це як корона, вінець на цьому всьому.
Ale walka z korupcją jest jednym z kluczowych zagadnień i pozostanie przez cały okres dochodzenia do członkostwa.
Але боротьба з корупцією є одним з ключових моментів, і весь час акцесії буде перевірятися.
Ja myślę, że możemy liczyć na przyjęcie tego poprawionego prawa dzisiaj przez Radę Najwyższą i rzecz jasna wszyscy przyjrzą się bardzo uważnie.
Думаю, що ми можемо розраховувати на прийняття новелізованого закону, і всі будуть переглядатися до нього дуже уважно, Transparency International, Європейська комісія і уряди індивідуальні країн-членів Євросоюзу також будуть переглядати цей закон.
Transparency International na Ukrainie na pewno to zrobi, Komisja Europejska zrobi to z całą pewnością i rządy państw członkowskich indywidualnie też, przypuszczam, będą chciały na własną rękę przyjrzeć się i sprawdzić, czy rzeczywiście ta ustawa przywraca stan poprzedni i mało umacnia dodatkowo jeszcze gwarancję niezależności i funkcjonowania i NABU, i Urzędu Specjalnego Prokuratora.
Дійсно, цей закон повертає попередній стан і також зміцнює певні гарантії незалежності функціонування і НАБУ, і САП.
No a jak to się zrobi, to oczywiście pozostaną wszystkie rzeczy, na które zwracała Komisja Europejska wielokrotnie już uwagę.
Як це відбудеться, то залишаться всі речі, про які Єврокомісія звертала увагу.
Na przykład szczególne zadbanie o to, żeby identyfikować, zwalczać i przeciwdziałać korupcji
Особливо, наприклад, особливий контроль над тим, щоб ідентифікувати, боротися з корупцією там, де йдуть гроші з-за кордону при допомозі України на дії, реконструкцію, відбудову повоєнної України.
tam, gdzie płyną pieniądze z zagranicy. Na pomoc Ukrainie, na działanie państwa, na rekonstrukcję powojenną Ukrainy. To jest szczególnie ważne.
Це є особливо важливо.
Wzmocnienie kadrowe NABU. O tym się od dawna mówi, pisze i na to nalegamy jako Unia Europejska.
Кадрове зміцнення НАБУ, про це давно говориться.
To też trzeba zrobić. No i szereg innych rzeczy, które pozwolą na,
Це також треба зробити. Ну і цілий ряд інших речей, які дозволять,
powiedziałbym, lepsze jeszcze niż dotąd pokazanie, że Ukraina poważnie przeciwdziała ryzyku korupcji na wysokich szczeblach władzy.
я би так міг сказати, краще, ніж дотепер показати, що Україна серйозно протидіє ризику корупції на високому рівні влади.
Że ci, którzy wzbogacili się nie wiadomo w jaki sposób, rzeczywiście są skutecznie ścigani, że tam, gdzie NABU i Urząd Prokuratora Specjalnego sformułowali zarzuty wobec konkretnej osoby, proces ma miejsce sprawnie i szybko i osoba, która dopuściła się korupcji, zostaje odpowiednio surowo właściwie ukarana.
Щоб показати, що ті, хто збагатилися невідомо в який спосіб, що їх ефективно переслідують. Там, де НАБУ і спеціальна прокуратура сформулювали підозри, що процес провадження відбувається, і що така особа, яка підозрюється чи припустилася корупцію, отримала відповідні вироки.
To się dzieje, my wiemy oczywiście, ale powinno się dziać na skalę taką, żebyśmy byli rzeczywiście przekonani, że walka z korupcją jest traktowana jako zadanie podstawowe, jedno z podstawowych zadań, poważnie i są tego efekty.
Ми знаємо, що це відбувається, але воно повинно відбуватися в масштабі, щоб ми були дійсно переконані, що боротьба з корупцією трактується так, як головне завдання, одне з головних завдань, серйозно, і що є цього ефекти.
Що немає два кроки вперед, крок назад, як кажуть.
No nie może być ani kroku w tył, po prostu każdy krok w tył jest wodą na młyn dla przeciwników wstąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej.
Не може бути ні кроку назад. Кожен крок назад є водою на млин для противників України, приєднання України до Євросоюзу,
Napędza rozmaitych populistów u nas i nie tylko u nas. I Ukraina nie może dostarczać jakichkolwiek pretekstów, nie mówiąc o dowodach, że nie działa poważnie na odcinku zwalczania korupcji.
розпалює популістів не тільки у нас, і Україна не може давати такі претексти, а я вже не кажу про докази, що вона не серйозно трактує боротьбу з корупцією.
To musi po prostu być konsekwentnie i w sposób
Мусить бути послідовність і переконливі дії.
Cały czas realizowane.
І питання до нашого гостя Антона Швеца. Як ви оцінюєте ефективність антикорупційних органів? Ми чули, що вони неефективні, що вони не розслідують так, як треба, майже ніхто не покараний і так далі. Ну, але я скажу так, коли в мене машина не працює, то я і не приходжу до неї з молотком, її не розбиваю, а просто стараюся налагодити ходову чи щось інше. Яка ваша оцінка?
Дивіться, ми, як Рада громадського контролю, отримуємо від громадськості численні запити стосовно іноді неефективності НАБУ, а іноді занадтої ефективності. Тобто ми отримуємо скарги як на те, що щось погано розслідується або не розслідується, а також отримуємо скарги на те, що НАБУ розслідує щось не те, або саме розслідування йде не в повній відповідальності до законності. Тобто, умовно, бувають випадки, коли НАБУ проводить, наприклад, обшуки в рамках якихось обвинувачень, а людина отримує під час обшуків медійний негатив, а потім НАБУ та САП не можуть нічого довести. Критика дійсно існує, але нещодавно НАБУ показала достатньо велику кількість кейсів, в яких передала до суду справи по достатньо впливовим топовим політикам. І ця криза викликана саме тим, що НАБУ достатньо ефективно розслідує впливових політиків і підбирається до них все ближче і ближче. І тому влада змушена відповідати і щось робити.
То добре я вас зрозумів, що добре, я вас перебию, я вас добре зрозумів, що причиною того скандального закону було то, що антикорупційні органи на топових українських політиків мали досить серйозні докази їх преступної діяльності?
Мала вона чи їх не мала, всі в Україні думають, що НАБУ достатньо близько до них підібралася. Підозра вийшла віце-прем'єру і міністру єдності Чернишову, який, як вважається, є дуже наближеним до української влади. І саме це, на думку багатьох людей, і стало тригером атаки на НАБУ. А насправді, якщо думати, що влада корупційна, навряд чи би їй якось заважала неефективність НАБУ. А до того ж треба розуміти, що НАБУ веде слідство, САП представляє обвинувачення у суді, але вирок виносить суд. І суд достатньо завантажений великою кількістю справ, і треба розуміти, що у обвинувачених найкращі адвокати в нашій країні, а іноді і не тільки в нашій країні. І тому справи слухаються достатньо довго. Тому сказати, що НАБУ та САП якось неефективні, достатньо складно. Так, в них є безліч проблем, є достатньо велика кількість критики. Більш того, НАБУ та САП поступово втрачали достатньо високий кредит підтримки від українського суспільства. Але причиною всього, що сталося, була точно не неефективність САПа. Це лише просто такий метод для обраної атаки.
Пане Антон, у мене уточнююче запитання, оскільки маркером для європейських партнерів є також ситуація з досі не призначеним керівником Бюро економічної безпеки. Так, він вибраний, пройшов конкурс, і ми досі очікуємо. Чому, на вашу думку, цей процес гальмується?
Тому що кандидат, який переміг на цьому конкурсі, є відомим детективом Національного антикорупційного бюро України.
І питання до Яна Трущинського, екс-посла Польщі при Євросоюзі. Пане Яне, як ви оцінюєте, на вашу думку, які є ключові критерії для початку переговорів України з Євросоюзом? Чи це так насправді то, що сталося, прикриває або теж заморожує інтеграційний процес України? Чи є така загроза?
Nie, ja nie sądzę, żeby to
Ні, я не думаю, що це могло би зупинити чи заморозити процес переговорів.
było w stanie zahamować, zamrozić proces akcesyjny. Nie, uważam to za wykluczone. Ale <laughs> kluczowym testem jest to, czy Ukraina dzisiaj w Radzie Najwyższej zdoła przyjąć prawo, które pokaże, że Ukraina wróciła na właściwy tor.
Але ключовим тестом є то, чи Україна у Верховній Раді подолає прийняти закон, який продемонструє, що Україна повернулася.
А як не здола прийняти той закон?
To się będziemy martwić oczywiście i będziemy nalegać na to, żeby Ukraina zrobiła to, co trzeba.
Тоді будемо переживати і будемо наполягати, щоб Україна зробила то, що належить.
Ukraińscy prawodawcy wiedzą, co trzeba zrobić, wiedzą dokładnie, co trzeba zrobić.
Українські праводавці знають, що треба зробити. Вони дуже добре це знають, що треба зробити.
W wynikach tak zwanego przeglądu spraw ukraińskich, screeningu, jak to mówimy, w obszarze spraw podstawowych, w tym walki z korupcją, od stycznia tego roku mniej więcej wiadomo dokładnie, napisane jest precyzyjnie czarno na białym, co jeszcze i jak trzeba więcej robić i lepiej robić, żeby osiągać standardy europejskie, przeciętność, że tak wyrażę, europejską, jeśli idzie o efektywność walki z korupcją.
В результатах перегляду, в скрінінгах, в питаннях основоположних справ, в тому числі в боротьбі з корупцією, від січня цього року точно написано чорним по білому, що ще треба і що краще треба робити, щоб досягати стандарти середню європейську, якщо йдеться про ефективність боротьби з корупцією.
Пане Яне, а що може зробити Польща, щоб допомогти Україні саме подолати ці труднощі?
Wie pan, myślę, że nie tak wiele, bo ostatecznie już nie umiem tutaj dać dobrej rady.
Знаєте, я думаю, що не так багато. Я не можу тут дати доброї ради.
Oczywiście są projekty pomocy technicznej, jest doradztwo od wielu, wielu lat, również w tej dziedzinie.
Звичайно, є проекти технічної допомоги, є консалтинг вже дуже багато років. Також у цій справі не можна сказати, щоб українські політики не знали, що треба робити.
Nie można powiedzieć, żeby politycy ukraińscy nie wiedzieli, co trzeba robić. Wiedzą z całą pewnością i to wiedzą dobrze.
Вони знають, і це вони добре знають.
Wzorce z krajów Unii Europejskiej są gotowe, leżą na stole, brać, czerpać, kopiować tam, gdzie jest to Ukrainie przydatne.
Приклади з країн Європейського Союзу готові лежать на столі, можна брати, копіювати там, де це Україні буде корисне.
Ale generalnie dokładnie wiadomo, co trzeba robić.
Але точно відомо, що треба робити.
Ja myślę, że Naprawdę w tej dziedzinie Polska nie musi specjalnych jakichś kroków wykonywać, poza naleganiem, podobnie jak wszystkie pozostałe kraje Unii Europejskiej, kochani Ukraińcy, róbcie to, co trzeba, wiecie, co trzeba robić.
Я думаю, що в цій галузі, на цій ділянці Польща не мусить якісь особливі кроки виконувати, крім того, щоб наполягати, подібно як всі інші країни Євросоюзу, робіть, українці, робіть то, що треба, ви знаєте що.
Пане Яне, а от ми багато говоримо про те, що повинна зробити Україна і українська влада, так, для того, щоб доєднатися до Євросоюзу. Але чи є цей консенсус в європейських країнах, оскільки ми багато чуємо різних думок і багато нарікань, попри все, чи є та більшість, і чи є та більшість, яка готова прийняти Україну до Євросоюзу? Навіть, можливо, в умовах війни?
A myślę cały czas tak, oczywiście, no, żadnego głosowania w tej sprawie nie było i nie ma jakichś świeżych wyników badania opinii publicznej w poszczególnych krajach członkowskich, członkostwa Ukrainy.
Я весь час думаю, що так. Не було жодного голосування в цій справі і немає якихось свіжих результатів в окремих країнах Євросоюзу, де би оцінювали суспільну думку, але якщо цих півроку, де роботу
Ale jeśli idzie o to półrocze, gdzie pracą Unii Europejskiej przewodniczy Dania, no to od kolegów duńskich wiemy, że oni chcieliby dokonać rzeczywistego postępu w negocjacjach akcesyjnych Ukrainy, w jakiś sposób skuteczny przełamać albo obejść opór, obstrukcję, jakiej się dopuszczają cały czas Węgry.
головування веде Данія, то ми знаємо, що вони би хотіли зробити реальний поступ в переговорах з Україною, в якийсь спосіб ефективно переламати або обійти опір чи обструкцію, яку ми бачимо зі сторони Угорщини, і Україна повинна допомогти данцям в такій ініціативі і представити такі факти, як тиждень тому, де президент підписав невідповідний закон, вони шкодять.
I oczywiście Ukraina powinna pomóc Duńczykom w takim działaniu i takie fakty jak te sprzed tygodnia, gdzie prezydent podpisał niewłaściwą ustawę, złą ustawę, one szkodzą, one szkodzą. Dobrze, że dzisiaj jest
Добре, що сьогодні є голосування у Верховній Раді, і я сподіваюся на добрий ефект.
głosowanie w Radzie Najwyższej i oby dało dobry efekt. My to sprawdzimy, rzecz jasna, wszyscy liczymy na to, że efekt będzie taki, jakiego wszyscy oczekujemy.
Звичайно, ми це все перевіримо і сподіваємося, що цей ефект буде такий, на який ми сподіваємося всі, а данці від цього отримають додаткові можливості, щоб ефективно діяти для реального початку переговорного процесу в першому кластері,
I to da Duńczykom dodatkowe możliwości, żeby efektywnie działać na rzecz rzeczywistego rozpoczęcia negocjacji w tym klastrze, o którym mówimy jako pierwszym klastrze, klastrze obejmującym sprawy podstawowe, wymiar sprawiedliwości, praworządność, reforma administracji publicznej, kontrola finansowa, statystyka, no i wreszcie walka z korupcją.
кластер основи, фінансовий контроль, статистика, боротьба з корупцією,
Dużo tych rzeczy, a wszystkie są do zrobienia oczywiście.
Дякую. Ще маю питання одне до пана Антона Швеця, голови Ради громадського контролю при НАБУ.
правопорядок.
Чи вірите ви, що Верховна Рада більше, якщо сьогодні ухвалить, то більше не ухвалюватиме таких суперечливих законів під тиском політичної кон'юнктури?
Я сподіваюся, що так і буде, бо я дійсно також з сумом розумію, що українська влада дала аргументи для євроскептиків у Європейському Союзі, дала аргументи для тих людей, які не підтримують Україну. Але, здається, чітка реакція представників Європейського Союзу призвела до того, що української влади, українських депутатів з'явилося розуміння, що Україна повинна показувати приклад, Україна повинна йти вперед і довести Європейському Союзу, що вона гідна бути членом Європейського Союзу.
а не такою країною, на яку там зараз, наприклад, схожа Угорщина. Я розумію, що європейським країнам друга Угорщина не потрібна. І ми не повинні бути схожі на другу Угорщину і не повинні нею бути. Я сподіваюся, що українська влада та українські депутати це зрозуміли, і в майбутньому ми не побачимо таких ганебних дій, які бачили тиждень тому.
Дякуємо, пане Антоне. Я хочу нагадати, що гостями сьогодні нашими в студії був пан Ян Трущинський, екс-посол Польщі в ЄС. Дякуємо, пане Яне. І голова Ради громадського контролю при НАБУ Антон Швець був з нами на прямому зв'язку з Києва.
Програма «Український фокус» закінчується, але ефір SLAWA TV триває. Залишайтеся з нами. На все добре.
Бережіть себе.